Дмитро Корчинський з нами вже є на зв'язку, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Давайте трохи поговоримо про те, як російська пропаганда потрапляє до вух Дональда Трампа. Це якась суцільна інформаційна спецоперація Еф Ес Бе?
Вони використовують близько чотирьох мільярдів доларів на рік на пропаганду всередині Сполучених Штатів, близько двох мільярдів в Європі і е, незрозуміло скільки в Україні. чотири мільярди – це багато. Навіть якщо вони крадуть, дяка Богові, половину, все одно це дуже багато грошей. Тобто вони працюють окремо з конгресменами, з сенаторами, з губернаторами, з аналітичними центрами, наймають великі лобійські структури, адвокатські контори. Тобто це масована пропаганда, яка триває уже довгі роки. Для прикладу, десь десять років тому близько вони відібрали московити близько ста консервативних діячів в Сполучених Штатах, достатньо авторитетних, і запросили їх до Московії. Я думаю, частина із них була завербована, частині вони просто змогли сподобатися. Це саме та консервативна тусовка, яка становить зараз основу магії і основу правої частини республіканської партії. Тобто це те середовище, із якого вийшли Венс, із якого вийшло багато тих людей, які зараз в оточенні Трампа. І, звісно, вони всі живуть наративами московськими, антиукраїнськими. Окрім того, не потрібно забувати, в Сполучених Штатах традиційно є зневага до Європи, а ця адміністрація має ненависть до всієї Європи. Україна ними розглядається як частина Європи, в цьому у них немає жодних сумнівів. Ми бачимо із опублікованого Атлантиком чату в Сигналі, в якому вісімнадцять діячів, відповідальних за безпеку і оборону Сполучених Штатів, спілкувалися щодо ударів по єменських хусітах. І Венс там в цьому чаті відверто каже, що я ненавиджу Європу, я не збираюся займатися її безпекою, вони ненавидять Європу, в тому числі і Україну. А до Московії у них такого емоційного ставлення немає. І е, тут є багато емоцій, тут є багато помилок, багато московицької пропаганди, і з всього цього і формуються мізки Трампа.
Спецпредставник Трампа Віткоф вірить у усе те, що сам говорить про Путіна? І взагалі, чи можемо ми говорити, що саме Путіну Віткоф завдячує своїм статусом, який в нього є сьогодні?
Ні, він завдячує своїм статусом гольфу. Він партнер Трампа по гольфу, і е, він чорний ріелтор. Вони починали разом з Трампом свого часу як чорні ріелтори в Нью-Йорку. І він виявився успішним баригою, цей Віткоф. Але треба розуміти, що не буває універсальної мудрості, універсального розуму. Людина розумна, наприклад, в ріелторстві може бути повним ідіотом в політиці. Ми це спостерігали в п'ятдесятих роках, коли дуже розумні фізики-ядерщики часто навіть безкоштовно зливали секрети Радянському Союзу. Вони любили Сталіна. Вони робили ядерну, любили ядерну фізику і Сталіна одночасно. Тобто були повними ідіотами в політиці, в міжнародних справах і в усій гуманітарній сфері. Віткоф здібний комерсант, але ми бачили, як впевнено він висловлюється з приводу тем, в яких він не розбирається. Тобто ця людина не знає географії конфлікту, ця людина тільки почала в'їжджати два дні, як почав в'їжджати в тому, що тут відбувається, він не знає імен, не знає історії питання, він не знає взагалі нічого, але думка у нього вже є, і він цю думку пропагує. Вся ця адміністрація складається із дуже некомпетентних людей, які є руйнівниками. Вони руйнують е, зараз американські спецслужби, вони здійснюють атаку на американські суди, на судову систему Сполучених Штатів, вони руйнують міжнародні правила торгівлі, е, які ми знаємо через Всесвітню торгівельну організацію. Вони зараз підривають е, долар і збираються втручатися в Федеральну резервну систему. Тобто це люди, які, скажімо, руйнують все, за що беруться, в тому числі і американські національні інтереси. Тобто це некомпетентні люди, в головах яких вата.
Повертаючись до Трампа, чому він нібито не вірить своїй же ж розвідці?
Ну, ми бачимо, що Трамп ненавидить розвідки. З чого він почав? Вони почали з е, тотального скорочення апарату Центрального розвідувального управління. Тобто були надіслані листи всім, хто був прийнятий на роботу за останні три роки, негайно звільнитися. Тобто вони одразу кинули в руки американської, китайської і московської розвідок величезну кількість співробітників, які змушені були звільнитися. Що їм робити цим людям? Вони поставили керувати розвідкою некомпетентних людей. Об'єднаним комітетом розвідки керує дивна жінка, яка не є фахівцем, є любительницею Путіна і Асада.
Тобто Трамп не довіряє своїй розвідці з самого початку, він руйнує розвідувальну систему Сполучених Штатів і, звісно, він з нею не радиться, з цією розвідувальною системою. А Путіну він довіряє, тому що в нього, мабуть, відчуває в ньому рідну душу.
Дональд Трамп сьогодні визнав конфуз, коли журналіста додали в таємний чат, де обговорювали деталі військової операції. Ви вже про це сьогодні згадували. Як гадаєте, чи будуть якісь наслідки для тих учасників цієї історії?
Ні, не буде. Але зверніть увагу, вони обговорювали це в сигналі. Сигнал – це, скажімо, це меседжер, створений, створений в Гонконзі. Тобто китайці його читають. Вони обговорюють секретні речі, пов'язані з обороною, безпекою, плануванням операцій Сполучених Штатів в китайському меседжері. Це говорить про компетентність цих людей. В цьому чаті вісімнадцять людей, в тому числі очільник Ц Р У, очільник Пентагону, радник по нацбезпеки, нацбезпеці, віце-президент, ця жінка, очільниця Об'єднаного комітету розвідки і інша. Тобто вони для внутрішнього спілкування і планування користуються китайським телефоном. От як це все можна пояснити, дії цих людей? Тобто їм, в принципі, наплювати. І, звісно, що в такій ситуації висновків жодних зроблено не буде, тому що Трамп точно такий самий. Тобто він же ж має робити висновки. А які висновки він може робити?
Тобто така безкарність і суцільна безвідповідальність?
Ну, певною мірою, це, це традиція Сполучених Штатів. У них завжди було погано з секретністю. Вони ніколи цього не дотримувалися. Ряд критичних випадків в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, пов'язаних з витоком секретної інформації, з тим, що все валяється і ніхто ні за що не відповідає. У них традиційно дуже слабка контррозвідка, яка може, скажімо, скажімо, стоїть на другому місці після слабкості їхньої розвідки. Розвідка теж мала цілий ряд конфузів за останні п'ятдесят-шістдесят років дивовижних, зважаючи на те, скільки коштів на це діло виділяється у них на розвідку. Тобто це традиція. Вони ліквідували власну розвідку одразу після Другої світової війни. Ліквідували розвідку і знищили документи. Їм по новій ставили розвідку, Центральне розвідувальне управління, військову розвідку, у них там щось близько двадцяти розвідувальних відомств в Сполучених Штатах британці ставили, <laughs> тому що у самих не знайшлося фахівців. Уявляєте, закінч... закінчилася Друга світова війна, і через два роки у них виявилося, що немає фахівців, які можуть побудувати розвідувальну діяльність і розвідувальну систему. Цим займалися британці. Мабуть, зараз шкодують, що е, тоді це було. Тобто це от така от країна, в цьому її велич, е, от їм по-справжньому наплювати на все, крім е, грошей, але зараз, здається, і на гроші наплювати, адже авторитет долара тримався на трьох стовпах. Це американська судова система, це всесвітні правила торгівлі і це Федеральна резервна система. Зараз Трамп е, руйнує дуже активно В Т О і правила В Т О. Е, він руйнує американську судову систему і е, вже задекларував, що спробує взяти під контроль Федеральну резервну систему. Тобто долару нема на чому триматися і, скажімо, це ж все довіра, він предмет довіри. Чому тримають в доларі, скажімо, в доларах якісь свої резерви держави? Чому розраховуються доларом? Тому що вони довіряють цій е, системі американській. Зараз вже не довіряють, і вже цілий ряд країн переходять на розрахунки за нафтопродукти в юані. Там є спеціальний юань, виділений для розрахунків. Це не внутрішній юань, а юань для розрахунків в енергетичній сфері. Але ряд, ряд країн вже на юані. Китайцям теж не довіряють, тому що комуністам неможливо довіряти, але китайці зараз роблять все для того, щоб показати, що вони є більш прогнозованими, більш стабільними і більш чесними, ніж американці. Що вони ніколи не будуть порушувати торгівельних правил, що вони зараз активно інвестують в розвиток внутрішнього ринку і все таке інше. А Сполучені Штати ні, Сполучені Штати стали на шлях самознищення, і ми от зараз все це спостерігаємо, причому дивують темпи цього самознищення.
І про нашого близького сусіда, про Білорусь. Сьогодні там відбулася так звана інавгурація Лукашенка. Це його останній термін, і чи можемо ми говорити, що наступника призначатимуть у Кремлі?
Ну, я сподіваюся, що наступника призначатимуть в Києві. Все-таки, от ми себе недооцінюємо. Дивіться, ми нація героїв і звитяжців. Ми активно протистоїмо і маємо великі успіхи в протистоянні найбільш небезпечному утворенню на землі.
За дуже маленькі кошти ми дуже багато знищили в Ерефії і знищили велику кількість їхніх військовослужбовців. Україна – це сьогодні, на Україні тримається оборона всієї Європи. Українські спецслужби входять, я думаю, в трійку найбільш, ну, може, в п'ятірку найбільш ефективних спецслужб світу. І звісно, що українські спецслужби будуть займатися і Білоруссю, і Лукашенком, і вони тільки розвиваються. Ми, ми тільки почали, власне кажучи. І само собою, що через два, через три роки українські спецслужби будуть діяти ще більш ефективно, і ще більш нахабно. І само собою, Білорусь для нас дуже важлива, нам потрібно допомогти мужньому білоруському народу скинути з себе московське ярмо і цього самого Лукашенка. І, власне, від цього залежить наша безпека. Від цього залежить наша безпека. У нас мають бути якийсь е, добрий сусід на півночі. Тобто наступного лідера Білорусі будуть призначати в Києві.
Ну, відштовхуючись від того, що маємо на сьогодні, ми багато говоримо про кордон з Росією, це має бути буферна зона, миротворці, щільно замінована територія. А от, власне, що з Білоруссю? Ми побачили під час повномасштабного вторгнення, що це теж ворожа до нас країна.
Це ворожа країна, там є ряд ділянок, які дуже добре заміновані, свого часу були ще в двадцять другому, двадцять третьому році. Є ряд ділянок, які заміновані не сильно добре, але само собою, що безпекові заходи мають бути посилені. Тут можна сподіватися тільки на Збройні сили. Ми ж розуміємо, що ніяких серйозних європейських сил не буде на кордонах України і на лінії фронту. Все це буде здійснюватися під мандатом ООН. А у нас вже це було. О Б С Є у нас моніторило ситуацію після Мінську два. І е, стрільба продовжувалася, продовжувалася стрілянина, а у ці е, чиновники, працівники О Б С Є стучали на Російську Федерацію. Е, їй стучали Російській Федерації, е, повідомляли і про ситуацію. Ми от навіть братство в ряді е, тих ділянок фронту, які вона тоді забезпечувала, ми з цим стикалися, що позиції і розташування зливаються московитам саме чиновниками О Б С Є. Ну, те саме буде і зараз. Не потрібно мати жодних ілюзій в цьому смислі. І тому так, нам потрібно дуже велике виробництво протипіхотних, протитанкових мін. В цьому слабко. Свого часу запаси протипіхотних мін були знищені Останні наші запаси доволі великі, ще залишалися, були знищені Ющенком. І зараз потрібно масове виробництво. Дефіцит на фронті проти піхотних, протитанкових мін. Часто використовують саморобні, часто бригади якось майструють щось самі, є якісь умільці, які все це виготовляють в протизаконний спосіб, але що робити? Це потрібно фронту. І це, я думаю, що має бути налагоджено в масових кількостях, тим паче, що дефіцит мін зараз в усій Європі, на жаль, вся Європа знищувала у себе запаси мін, а тепер виявилося, що це потрібно всім, в першу чергу балтійським країнам, тій самій Польщі. Всім потрібні міни в великій кількості. Я думаю, що Україна буде великим експортером протипіхотних мін.
От ви щойно згадали, Польща і країни Балтії вирішили щільно мінувати свої кордони з Білоруссю і Росією. Туди також перекидають війська. Це може стримати Путіна?
Ну, як будь-які оборонні заходи, звісно, мають стримуючий ефект. Але що таке щільно мінувати? Тобто те, що вважалося щільно замінованим по мірках Другої світової війни, зараз це просто ніщо. Ми ж бачили, щільно мінувати – це значить, мінні поля мають тягнутися на сотні кілометрів вшир і на кілометри вглиб. Тобто кілометр, два кілометри щільно замінованих, ну, вглиб, і на десятки і сотні кілометрів вшир. Отак от е, має виглядати сьогодні мінування. Такого ніколи ще не було. Це треба робити. Для цього потрібні десятки, можливо, сотні мільйонів протипіхотних мін і мільйони і мільйони протитанкових мін і мінних загороджень різного роду. Це велика робота, це велике виробництво, і от Україна має все це робити, і само собою, що все це буде виготовлятися в першу чергу в Україні.